От як українською ви скажете «стопка книг»? І що це за одиниця вимірювання така? Стопка. Тільки давайте домовимося на березі. Ми не можемо стопку книг називати чаркою. То нехай наші сусіди роблять. Вони усе вимірюють чаркою. Слово «стопка» має два логічних пояснення. І перше – це невеличкий посуд для напоїв, який традиційно становить 100 грамів. Ну і друге – це історична одиниця вимірювання за часів, коли люди ще замість лінійки усе міряли стопою, тобто ногою. Але Всесвіт дарував українцям пишну мову, в якій на все є інтелігентні і вишукані відповідники. Тож неофіційно, але заявляю. Українською також пасує на велику купу книг казати «стіс книг», а не «стопка». А ще інколи пестливо кажуть «стосик», стосик книг. Ой, відчуваю, в коментарях ви мене з'їсте, але ж не я це придумав. Слово «стопка» також десь існує. Ну мова ж вона широка, як Дніпро, і вона не для того, щоб мовчати і не використовувати увесь її потенціал. Читаю. Стіс, рідко стос, велика кількість предметів, вертикально складених один на одний, як от папір, дрова, цегла чи от книжки. Приклади з літератури. Тією самою ходою пройшовсь по кабінету і нарешті засів коло бюрка, на якім підіймавсь угору цілий стіг листів. Іван Франко. Тож усі питання до Франка. Я побіг. Почуємося.